Привіт! Мене звати Антон, я працюю в проєкті «Архів війни» громадської організації Docudays. Зараз я в Києві біля кінотеатру «Жовтень». Тут 2 червня стартує кінофестиваль Docudays UA. Тут покажуть кращі документальні фільми з України та світу, а ще поговорять про відбудову після нашої перемоги. Адже тема фестивалю «Образ майбутнього» – те, що треба уявляти вже зараз. Усі події правозахисної програми та відкриття фестивалю будуть перекладені жестовою мовою. Фільми фестивалю будуть з субтитрами та аудіо, щоб люди з порушенням зору та слуху могли комфортно дивитися наші фільми. Приходьте в кінотеатр «Жовтень» з 2 по 8 червня. Програму фестивалю ви зможете знайти на нашому сайті або в описі під цим відео. Творімо образ майбутнього разом!